Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, і то є перший україномовний канал, присвячений металообробці. Вкотре радий вас вітати в себе в майстерні. І сьогодні я зі своїм колегою-термістом вам розповім про вчорашню грандіозну гостину. Може, хтось вже встиг побачити по Т В, як то відбувалося, але там дуже короткий відеоролик. Сьогодні на вас чекає full version візиту Михайла Діанова в нашу майстерню. І так, почалося все з того, що зранку я з ним здзвонився і класично хотів запитати, уточнити. Він їхав на футбол. Він їхав на футбол у Львів, і він, до речі, відкривав матч.
Арена Львів, матч «Шахтар-Динамо». Більше, ніж на самих гравців, сьогодні глядачі чекають на двох особливих гостей. Гімн України на початку гри виконує парамедик з Азовсталі, та сама пташка, спів якої чула уся Україна. А зробити перший символічний удар по м'ячу виходить захисник Михайло Діанов. В оборонця Маріуполя це незвичайний день. Після матчу подія, про яку він мріяв багато років.
Я хотів запитатися, скільки вас буде і коли ви будете. І коли я почув, що нас їде з Тернополя до тебе цілий автобус, п'ятнадцять чоловік, і ми будемо пізно ввечері, я зрозумів, що ситуація буде трошки складніша, <laughs> ніж я очікував. Але ми народ широкий і гостинний, і нас нічим і ніколи не годен залякати, тому е, я і моя муза вирішили достойно і гонорово зустріти таких поважних гостей. Кожний львівський пан мусить зустрічати своїх гостей голубцями. Голубцями ми, ходи сюди ближче, ми мастимо голубці. Значить, то на бік, то ми потім йдемо. Мастимо прошуто польською сирною намазкою. Тільки польською. Тільки польською. Польська з магазині, де я купляю парувки. Так. Потім зараз все розкажу, секретний рецепт. Так, намастились ми. Потім беремо, пхаємо сюди руколу. Руколу пхаємо. Не смійся з мене. <laughs> І таково, ближче показую, як я це роблю. І таково закручуємо голубця.
Голубця. Отакі голубці. Не голубці, а голубці. І тако. О. І тако складаємо. Прийдуть гості, всім має хватити. Так. Фініки, то передав фініки президент е, братської країни Джо Байден передав фініки нам. Так, одна тарель готова. Так, кладемо на стіл. То мало бути на Новий рік, але ми притримали на, віз- на візит Михайла. Гаси. Так. М-м-м, краса неземна. Тарель номер два. Тарель номер два. То мало бути на Йорданя, але ми притримали для Михайла. Ми робимо тарілку номер три, в якій є три різних види закусок. Значить, вид номер один. Помідорка чері. Раз. Ковбаска на матрас. І ставимо таку сюди. Але ще й бувають таке саме, тільки трохи інакше з грибочком. І таке саме, тільки трохи інакше з оливкою. Так, то тарілка номер три. То мало бути на Різдво. Але ми переносимо то на сьогодні. Так, тарілка номер чотири. Е, значить, виноград. Ну. Раз. І сирок. Який тут сирок? У наших сусідів дуже рясно виріс виноград. Дуже рясно виріс виноград наших сусідів. Так, виноград помили. Населяємо раз. І сирок брі. До речі, Бруно теж полюбляє сирок брі. От у нас виходить в результаті тих всіх хитрих маніпуляцій тарілка номер чотири. Тарілка номер чотири. Ой, ближче. Взяли дріт, мідний дріт. І розрізаємо мідний дріт. Мідний дріт розрізаємо, щоб були однакові куски. Львівські кралі носять коралі. Тарілку номер п'ять прикрашаємо лищем, лищем салату. Для смаку додаємо солі. Так, то мало бути на Василя, але ми притримали для Михайла. Так, тарілка номер шість. Поєднання фруктів, сиру і ковбаси. М-м-м. Якщо будуть такі, що м'ясо не їдять, то ми для них приготували окрему тарілочку. Тарілочка номер сім. Креветочки дуже добрі. Так, нема?
А для любителів морепродуктів буде тарілочка з мідіями, тарілочка номер вісім. Так, по такій великій оказії я собі купив новий комбінезон. Новий комбінезон. Синьо-чорний. Що? Гарний комбінезон?
Знімаю, то треба просувати.
Так. До речі, довбача я затягнув, вже з'єднав. Все, дивіться, як гарно вийшло. Все то відсунули. У нас тут порядок. Чистота. Можна гостей кликати. Все, стружку повигортали, все поскладали, все як має бути.
Щиро радий знайомий.
Взаємно. Ходи, покажу тобі свої, свої то, як то, домашні умови. Здоров'я. Дай Боже і вам.
Вони, вони кажуть, ми, ми ж тебе не...
То той дядько Максим, Ну, той самий, той
Так?
Він молодший від мене, певно.
самий. Та, я.
Добрий вечір.
Дай Боже і вам. Добрий вечір.
Що ти, моя маленька?
Добрий вечір. Максим.
Іра, дуже приємно.
Дуже, дуже приємно. Так, добре? Ну, то все, заходіть, заходіть, заходіть. Всі заходять. Дітей купа. А двоє, один, один закритий, другий ні.
О, легендарне місце.
Заходи. Тут все так, як на відео. О, все так, як на відео. Заходіть. Все можна рухати, все можна включати.
Бомба.
Заходи, заходи. Сюди, заходи туди прямо.
О,
Тут ще стільки людей не було ніколи, певно, студенти.
я це тільки по телебаченню бачу. О, ха-ха-ха.
Да, то вистраданий, вистраданий. Так?
Колосально.
Запах такий.
Запах прекрасний.
Тут є все, щоб не ходити на роботу. Ні, я якби того не любив, я б цим ніколи не займався. То мало ли.
Сто відсотків.
Та видно, комбінезон, біла сорочка.
Зубарі.
Борис, все, так. Що тобі показати? Кажи, що тобі показати.
Я ще поки не прийшов до тями, тому це, це подарунок тобі.
Що то є?
Це метал з Азовсталі. Такий браслет. Їх дуже-дуже мало людей хто має.
Дуже дякую.
Ти заслужив.
Дякую. <laughs> Я заслужив. За що? За що?
Як це що? Е, я, я, я давно вже зрозумів, що по телебаченню це здається більше, ніж воно є реально. Ну, це так зручно, все, все на місці, все там, де треба. Я б тут жив отако, прямо тут. Отут.
Ну, у мене, у мене спочатку була майстерня, потім хата.
Таке ліжко просто. Ні, я розумію.
Тут так виходить, що я тут жив.
Так, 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 так. Сьогодні зранку приходить смс, що ключ. Добре.
Mm.
Опа, оп. Ну тут я не...
І все.
Я не...
І всі поїхали. шість чи сім тисяч людей підписалося.
Так.
І причому таких, що вперше попали в ту сферу. Ну і купа питань таких чисто, ну, чайник ти знаєш.
Я спочатку ми з тобою.
Я, я ж коли сказав, що п'ятнадцять чоловік буде, то я мав на увазі на футболі.
Ну. Я не зрозумів, що сталося. Е, ти мені кажеш, п'ятнадцять чоловік. Ми зразу в магазин, торби, їдемо, все.
Так, а я на футбол.
Потім Марічка, нас двоє. Столи накриті, гнуться, розумієш? Двоє. Як двоє? Думаю, ладно, приїдуть, ми оприділимося.
Ми цей.
Ну, щоб видно банер, де майстерня тримав.
Давайте.
Тако.
Укрупнемо. Усміхаємося.
Є.
Зараз ще, давайте ще.
Нарешті.
Є.
Я так чекав тої зустрічі.
Файно, йдемо.
Чекай.
Такі глядачі, мої друзі персонально попросили передати Михайлові подарунок, як кажуть, найкращий подарунок, той, який зроблений своїми руками. Мої друзі побачили в мене, захотіли, щоб Михайло мав таке саме. Тут є побажання для тебе, потім почитаєш.
Угу. Так.
Але що ж то за майстер та й без фартушка?
О,
Е, справжній фартушок, до речі, як він кріпиться, як він вдягається, то є, то є моя розробка.
то я вдягну.
<laughs> Так, я їм то все розказав, показав.
Ага. У мене є безділушка.
Добре.
Я повів, ну, вона повів, тобто я її вже купив.
Так.
Безділушку. Я її дарую дядьку Максиму.
Саме такі військовий планує виготовляти і сам, коли відкриє свою майстерню. Ще місяць тому то була далека мрія, але нині він вже має шкіряний спецодяг та перший верстат подарував Максим.
Це перший Михайловий верстат, але я тобі його не віддам, <laughs> поки ти повернешся зі Штатів.
Так, так.
Я пошліфую стіл, вибереш колір, гарно пофарбуємо, зробимо чи на двісті двадцять, чи на триста вісімдесят. І тако тільки зразу жик і готово.
Колір піксель буде.
Піксель? Піксель, значить піксель. Нема питань.
За три місяці оборони Азовсталі, хоч сам про це не підозрював, Михайло Діанов став символом незламності українців. Після поранення воював з апаратом фіксації на правиці, ще чотири місяці з покаліченою рукою тримався у полоні, а з автобусу, що віз звільнених бійців, вийшов із усмішкою. Його не зламали орки, і нині він хоче здійснити свою мрію. До навчання в майстерні дядька Максима заступить одразу після лікування. Тож цей тост Михайла за щасливе майбутнє обов'язково у звільненій Україні.
За зустріч. І за перемогу. Невідворотні. Так, слава Україні.
Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, забігла до мене в майстерню ціла юрба людей і трохи дітей. Е, всі під враженнями, Михайло під враженнями, я під враженнями, пес під враженнями, бо був закритий в гаражі. Другий пес бавиться з дітьми, виконує роль аніматора. Походили, обмінялися подарунками, а далі перейшли до мого будинку, де ми Вирішили трошки посидіти в такій гарній компанії. В центрі уваги, звичайно, був Михайло, розповідав різні історії, що він бачив, що він чув. Всі його уважно слухали. Скажу вам так, що інколи мені здавалося, що він вже не вперше в мене в гостях, настільки людина проста, відкрита, розкута і настільки легко з ним спілкуватися в одній компанії і перебувати в одному оточенні. Отакий хлопака, наш хлопака. Ну, якось так. А далі, <laughs> далі ми ще трохи посиділи, і я провів гостей, а далі вибігла вся вулиця, і всі давай фоткатися, всі давай селфі робити з Михайлом в мене на вулиці. Ну і далі всі поїхали додому. Отак відбулася наша зустріч. Все відбулося надзвичайно класно, легко, кльово і позитивно. Е, Михайло їде в Штати. Це буде досить скоро. Повернеться. До того часу ми закінчимо реставрацію його сверлильного верстату. Там буде небагато, можливо, про це навіть буде відео. По закінченню його лікування і повернення зі Штатів буде закритий його банківський рахунок на відкриття його майстерні. Поки що банківський рахунок, банка є відкрита, посилання внизу під відео. Ми вже зібрали порядно, ми вже зібрали двісті двадцять з чимось тисяч гривень для його майстерні. Ви це бачите онлайн. Ну от, врешті, отак це все відбувалося. І ми з моїм колегою <laughs> раді, що в нашому оточенні появився ще один наш брат по духу. Всього вам найкращого, удачі вам, бережіть себе і будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика, також робіть гарно. Гарно? Гарно.